Отже, День Незалежності Україна відзначила запальними феєрверками на території ворога. Відтепер таких буде значно більше. В день свята президент повідомив сенсаційну новину. Наш оборонно-промисловий комплекс розробив новітню українську далекобійну ракету-дрон з промовистою назвою, яку не може вимовити жоден росіянин – «Паляниця», вже протестувала бавовну на окупованій території. Перші кадри новинки показав фонд «Юнайтед-24». Це зброя нового покоління. Світові військові аналітики давно говорили, що сучасні далекобійні ударні безпілотники наближаються за своїми характеристиками до крилатих ракет. Ще трохи і ці два види зброї поєднаються. І круто, що це першими зробили українці. Паляниця буде запускатися з наземної платформи, двигун турбореактивний, інші характеристики засекречені, як і дальність польоту, але відомо, що в межах досяжності власної української далекобійної ракети дрона десятки російських аеродромів. І це може суттєво змінити картинку війни. Бо поки західні партнери не можуть наважитись на дозвіл Україні бити по території ворога їхньою далекобійною зброєю, ми зробили свою. Цього тижня навіть звичайні українські дрони нещадно трощили російську перевагу в небі. В епіцентрі аеродром Маринівка у Волгоградській області, де зберігалися каби і стояли винищувачі. Це ось супутникові знімки, які показують згарища, які лишились від укриттів для літаків. Це єдина російська авіабаза поблизу України, на якій збудували такі от ангари. Ну, від дощу непогано. Деталі потужної атаки у Любові Кукли.
Апокаліпсис на російських аеродромах. Як ЗСУ з хірургічною точністю практично знищили авіабазу Маринівка.
Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь у нас.
Що дала Україні атака по московському аеропорту Остаф'єво?
Чорний день повітряно-космічних сил Росії.
Та чи дійсно операція в Курській області пробила дірку в російській ППО?
Росіянам під час відступу довелося швидко згортати, відтягувати свої системи протиповітряної оборони.
Ніч проти 22 серпня, російське місто Калач-на-Дону, Волгоградська область.
Вот этот первый загорелся. А вот этот огонек, вот он только начинает разгораться.
Росіяни, фільмуючи побачене, просто в шоці від українських безпілотників.
Я лучше подальше от окна отойду. Еще ударило.
Пересяду, наверное.
На відео палає військовий аеродром Маринівка, розташований за кілька кілометрів від міста. Єдиний у Росії, на якому росіяни звели укриття для літаків.
Еще летит, б***ь. Еще летит где-то на.
Але, як видно на цьому фото, наші дрони перетворили їхні ангари на решето.
Ці безпілотники використовували достатньо цікаві самі вражаючі компоненти. Тобто мова йшла якраз про не просто вибухівку, як раніше було, зазвичай це була осколково-фугасна, а мова йшла про використання так званих кластерних елементів, схожих на елементи, які використовуються в кластерних ракетах типу «Атакамс». Це якраз вольфрамові кульки, які мають дуже високу вражаючу потужність.
Безпілотники вразили склади з боєприпасами та паливом, після чого на території аеродрому відбулася детонація снарядів, якими росіяни планували гатити по Україні.
Случилось здесь у нас.
Тож так зване СВО вкотре пішло не за планом.
Нам объявили собрать документы, возможно, будет эвакуация. Взрываются снаряды, которые в самолеты загружаются. Как они лежат там в хаотичном порядке, непонятно. Короче, могут лететь куда угодно. Вот. Туда ни людей никого не подпускают. Тушить бесполезно.
Згідно із супутниковими знімками, від 19 серпня на цій авіабазі також знаходилося майже 30 літаків, 14 розвідників Су-24 та 15 бомбардувальників Су-34, з яких росіяни скидають керовані авіабомби по Україні. Їхня доля, до речі, вже відома, адже ось, власне, свіжі супутникові знімки аеродрому. На кадрах добре видно попелище.
Там просто рештки літаків або місця, де стояли літаки з явними ознаками пожежі.
І хоч точну цифру спаленого російського брухту поки ніхто не називає.
Росіяни так вже на своїх пабліках називають чорний день повітряно-космічних сил Росії.
Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь у нас. Все. Октябрьскому аэродрому, блядь, пришла пи***. Все эти как раз новые там ангары, все это, все взлетело. Все взлетело на воздух.
Та цього тижня це був не єдиний удар по летовищу. За день до нього росіяни волали й про наймасовішу атаку на Москву.
Били усюди, били виключно ударними безпілотниками, так званими камікадзе.
Згодом це підтвердив і керівник української розвідки. За словами Буданова, 21 серпня ГУР завдало ударів по центру радіозв'язку, по московському аеропорту Остаф'єво та авіабазі Міллерово, що в Ростовській області. Летіли до цілей півсотні наших дронів.
Вони щось там збивали по дорозі, але вартість ракети приблизно 50, якою збивали дрон, приблизно нам 30, 40, 50 разів більше, ніж самого дрона. Нам вигідно і якщо дрон влучив, і якщо дрон не влучив.
Експерти переконують, небаченого успіху вдалося досягти завдяки подіям у Курській області.
Збільшення кількості безпілотників, які успішно залетіли в внутрішній російський повітряний простір, може бути в тому числі пов'язано із Курщиною, через те, що росіянам під час відступу довелося швидко згортати, відтягувати свої системи протиповітряної оборони.
Тобто це відкриває для нас ще більші можливості.
Ми можемо накривати аеродром, наприклад, Курск-Халіно або Курск-Восточний, наприклад, нашими системами, ракетними системами залпового вогню «Вільха». Можна бити просто так, як вони б'ють по наших прифронтових містах. Просто ракетною системою залпового вогню.
Отже, Україна суттєво посилила атаки дронами по російських аеродромах. І, як переконують військові аналітики, це має змусити ворога забрати літаки й ППО подалі від фронту.
Внимание, второй, третий, четвертый, 33-й.
Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.